Вона сильно велика і бачите, яка. І ось ставиться на рамки. Якби вона була хоча б на сантиметрів 10, це можна підгодовувати вже сім'ю така на 10 рамках. Бачите, це здоровенно. Ну, і теж багато теплопотерь. Вона висока, 6 сантиметрів. Потім ось теж дядь Вася приніс, у нього було там пару штук таких. Саме більше мені сподобалось це ось ця. Поставив собі, але ж, ну, це я й багато не користувався. Щілі, їх треба провосковувати. Ну, класно. Тільки ж, бачите, на 3 рамки. Ну, чуть, чуть менше, там 2,5, але ж теж багато. І перейшов, дякувати Андрію Баскевичу, 4-літрова, ось така на одну рамку. Сама, сама крута. Зараз іду підгодовувати. Ось така, буду пробувати. Але ж треба плотики. Сам Андрій сказав, що маленькі сім'ї тонуть, хоч тут і є ребра. На маленькі сім'ї, ну, небагато, а вже ж, але трошки, а нам зараз кожна бджілка на щиту. Так що так, якщо сподобався мій обзор, лайк, все коротко і ясно. Па-па. Підпишитесь. З вас підписка.